Всім привіт, з вами Лірка, сьогодні ми пройдемо карту втеча із таємної лабораторії в Майнкрафті. Let's go! Нас одразу закинуло в якусь таку таємну лабораторію. Одразу натискаємо на важіль і відкриваються двері, які ми, звісно ж, проходимо і... Ох, ти потрапив в колбу, але тобі повезло. Тут тобі повезло. Ти потрапив в колбу, але тобі повезло. Ти потрапив в колбу, але тобі повезло, ти можеш з неї вибратися. Це дуже добре, оскільки вона тут розбита. Тут я бачу, вже якась книжка є. What the fuck, ну, друзі, ну. <laughs> Я думав, можна буде взяти, але, видно, не вийде. Так. Угу. Миттєве одужання 2. Це чудово, що нам дають одразу ж зілля. Ходімо сюди. В цьому коридорі виділяються якісь невідомі гази. Ой! What the fuck? Куди я впав? У, слайм. Так, можу спокійно приземлитися. Так. Ой. Фух, тут світло ми вимкнулось. Так, що у нас тут є? Тут у нас є бочки, тут у нас є якісь важелі. Так, що тут у нас? Книга на кучу сторінок. Ага. Підірвалась труба в коридорі біля палати пацієнта в колбі СНВ. Прошу дуже швидко поремонтувати її і вимкнути подачу газу. Ага, тобто це небезпечний якийсь газ. Це дуже погано, <laughs> насправді, не супер взагалі. Так, ну добре, ми тут бачимо, є стріли, є печиво, можна їх все зібрати. І, в принципі, щось зараз та й знайдемо. Печивко, печивко, ну, все начебто зібрав, що міг. Так, я бачу тут якісь штуки. Так, ламати нічого подла не буду. Так, що у нас тут? Ну тут я бачу якихось чуваків, що там стоять зверху. Так, ну я бачу важель. Давайте на них натиснемо, нічого не відбулось. На цей натискаю. О, щось відкрилось. Дуже дивно. Так, а якщо на цей нажму? Не працює, а на цей. Знову щось відбулось. А ну.
Щось дивне відбувається. О! Ну, щось же ж має відбутись. О, я не помітив, тут ще є діжка. І в ній є якісь штуковини, які, мабуть, нам знадобляться. Так, але я не розумію, що мені зробити потрібно було б. Так, давайте всі вверх зараз піднімемо. Тепер всі вниз. Нічого не відбулось. Ці два вгору піднімаю, також нічого не відбувається. Ну, щось тут відбувається, це точно. А я можу щось скрафтити? Точно, я можу скрафтити арбалет. Мені якраз дали отруйні стріли. Схоже, знадобляться вони нам сьогодні. І що робити <laughs> тут, я не розумію. Дуже складне завдання якесь. Коротше, пропоную трошки, ну, схитрити зламати. Бо мені здається, воно якось має працювати, а воно не працює, блін, ну. Так, а ну. Окей, читерним способом, оскільки, ну, як по-другому то. Я тут пройду, воно просто не хоче прибиратись ніяк. Так, я бачу якийсь тут коридор, по якому ми, звісно ж, проходимо. У сусідній кімнаті ви чуєте багаточисленні крики. Ви дуже налякані. Так, ой. Що це? Костюм хімзахисту? Чого? Ви про що? І на що мені цей молот дали? Мені битись треба буде з кимось? Ой. Я бачу тут зомбі. Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, закрийся! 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 Як мені з вами... А як? Ай-яй, ай-яй-яй, ай-яй, вони ж мене заб'ють. Ви про що? Вони ж мене просто забивають. Ой-ой-ой. Так, там ще залишилось, давайте зайдемо в їхню кімнату тут. Я бачу, тут книжка якась є. Ага, її забрати не зможу. Тут у нас є ключ якийсь. Супер. Залишилось пробитися назад. А тут у нас зомбі. Його ми забираємо, звісно ж, звідси. Оп. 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 Справляємось. Опа! Все, все, все. Всіх зомбі ми знищили. Так, можна поставити сюди ключ. Відчиняємо. Нам дуже повезло, оскільки труба була зламана і ми можемо тут пройти. Це дуже добре, можемо плисти сюди. І нас викидує в якусь діру. Ага.
І тут нам потрібно проплисти ось сюди, і на цьому, схоже, ми вибралися звідси. Так, ми вибралися звідси. Тут якийсь рожевий будиночок. Дуже дивний рожевий будиночок. Давай зайдемо. Дом, будинок, будинок, рідний будинок. Угу. Тобто на цьому все. Така коротенька картка. Ну, нічого страшного. О, ми можемо. What the fuck, що відбувається? За весь час знаходження в лабораторії вас дуже сильно мучили, експериментували над вами. Через що у вас з'явилось психічне захворювання. І через це ви забули про своє минуле життя і стали жити своїми мріями. Цей рожевий будинок, він був вашою головною мрією. Тепер ви там будете жити все своє життя. Йоу. Ось так от ви хочете сказати. Тобто на цьому все. Це супер. Ми пройшли цю карту. Дякую за перегляд. З вами був Лірка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нові відео.